У поминальний день двадцять восьмого квітня полтавці на кладовищах вшанували пам'ять померлих рідних. Марина Палій приїхала до могили чоловіка на меморіалі пам'яті героїв у Затуриному.
Зараз в такі дні, знаєте, дуже тяжко це переноситься, тому що дуже його не вистачає, тому що хотілося б, щоб поменше, щоб не відчували інші люди цей біль, який відчуваємо ми. Мені хочеться, щоб е, всі люди розуміли, якою ціною нам дається захист цієї землі. Мій чоловік е, загинув в село Урожайне, Волноваха, Донецька область.
На двох кладовищах Полтави також провели панахиду за загиблими захисниками. Після цього капелани освятили могили усіх полеглих захисників на Затуринському кладовищі.
Є християнська традиція після завершення світлого тижня, коли ми згадували Воскресіння Христове, молитися за спокій людей, які відійшли у вічність, померли. Ми молилися сьогодні за наших захисників, тому що це наші герої, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість тут молитися. Вони виконували свій обов'язок. Коли людина робить те, що важливо і те, що правильно, її совість завжди чиста, мирна і, і, і спокійна. Це в цьому якраз і щастя. І я вірю, що е, наші воїни заслуговують пошани і, і Божого царства.
На меморіалі пам'яті героїв до могили Сергія Горбаня прийшли його дружина та син.
З першого дня він пішов захищати батьківщину, але так як йому було п'ятдесят два роки, сказали: сиди, чекай свого часу. Він був механік-танкіст. А потім він пішов, опять же ж, добровільно шостого лютого двадцять третього року. шостого серпня їх перевели на Курськ, і там він отримав одинадцятого вересня поранення. Потім його перевели, перевезли в Київську обласну лікарню, де тридцять три дні ми в реанімації боролися за життя, але, на жаль, він загинув. Принесла, роздаю, клала пиріжки і цукерки. Я сюди кожну неділю приходжу, інколи двічі на неділю прибираю, віддаю шану. Дуже важко. Дуже важко, це з цим неможливо змиритися.
Загалом поминальні дні триватимуть весь другий тиждень після Великодня. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.